Сьогодні у нас 23.04.2025 року, 9:43. Засідання комісії, земельної комісії, на земельній комісії присутні 4 депутати, що дає нам право розпочати земельну комісію. Також присутні на земельній комісії начальник земельного відділу Петрова. На порядку денному сьогодні у нас 6 питань. Перше питання про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Що там, Анатолій?
Так, це поступила заява від ТОВ «Лан». Вони хочуть його, ну, ми будемо його на аукціон виставляти, просто вони нам дали таке пошту, що є така земельна ділянка, пасовища, вони 15 гектар у Новій Ярославці.
Угу.
І що, але щоб його виставити на аукціон, то треба поміняти цільове призначення, бо воно, як завжди, роблено якесь резерв, якісь землі резерву ми не можемо виставляти на аукціон, його треба змінити на пасовище. І виставити на аукціон, хто там буде брати участь, 15 гектар буде виставлятися тоді на аукціон.
Це що це за земельна ділянка? Це
Пасовище якісь. Є кадастровий номер, можна його подивитися. Вони в яру, воно в яру.
Це, мабуть, понад глина чи пісок там копався.
Да. Вони хочуть там пасти цих коров.
Там нічого такого, оранки там не може бути.
Це або там, або на Новій Ярославці, аж у кінесі туди.
Та ні, ну.
Там теж порозорювали його.
А є ще коло Нової Ярославки теж.
Аж туди, аж до Висі, аж туди за мною.
Ні, то буде пізніше, то 11 гектар.
А це йде до доміка того, типа, то туди.
А це да.
Ну, я понял.
Оце це да,
До доміка, Анатолій?
Да.
до доміка, бо...
До доміка. Це не те, що коло лисі.
Ні, це йде до доміка, бо я так поняв, що там 15, ну, ми їх
А,
Ну, воно тільки для корів.
приймали на сесії.
Угу.
Там нічого не можна робити, геть.
Ні, там нічого такого корові.
Ну, це поки просто зміна цільового призначення, бо ми його ніяк не можемо нікуди. Поки не змінимо цільове призначення, не можемо взагалі рухатися ні в якому напрямку.
Ігор Васильович.
Ставте на голосування, підтримую.
Я ставлю на голосування. Підтримуєш?
Да. За.
Павловський.
За.
Красиліч.
дуже за.
Наступне питання. Рішення 4 чоловіки за. Рішення прийнято про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки ставка площею 17,9 гектар за межами села Ярославка.
Це розробив уже грошову оцінку Погорілий і приніс на затвердження.
Погоріло.
Нам її треба затвердити до червня місяця, бо тоді ми з нового року зможемо.
Бери стільця присідай, воно стоїть.
Да, з нового року ми тоді зможемо її вже, щоб він по-людськи платив вже якось,
Так що виїжджали.
Це він за межами села, це не цей
хоч з нового року.
Погоріло.
Да.
центральний ставок?
Погорілий?
Центральний. Ну, більше його зробив за межами.
Да, значить, вона становить, ми ще порахували, грошова оцінка 508 тисяч становить, і буде він платити за цей ставок, ми так приблизно прикинули, що точно не платили, ну, десь виходить у нього тисяч,
Оце ж я думаю, що.
Тисяч 50.
да, у рік, тисяч 50.
Угод. Ну, по тисячі, по 10 тисяч, ні.
Ну, то нормально, а що ж він зараз платить 300 гривень, ну, так що.
Бо не напрягай туди його, ніхто його не трогає.
Ну, вже ж ось цього, затвердимо і через півроку можемо зразу все робити.
Вже напрягає. Павло піде рікою.
Так що, чи...
Так.
Ну, не випускає нічого, у нього документів немає, він не може її навіть випустити.
А якщо зараз
Хоч раз у 2
Ні, не можна.
не
роки може, а він же не може випустити нічого.
Є повідомлення, геть усіх повідомить, що випускати ставки не можна. Ну, була
Ні, ну це всіх, ну все одно, ну.
всі.
екологія була.
Ну там, якщо будуть пожарники, що там будуть чи
Так їздили, всі ставки.
Так.
МЧСовські тоді.
Була екологія, всі ставки були.
Шановні депутати, ми давали на виготовлення, затверджуємо
Да. Да, по-любому. Це Погорілому, правильно?
Погорілому.
Угу. За.
Заєць,
За.
Дзюба,
За.
Павловський, Красиліч.
За.
Да.
Так, третє питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку 2 гектари. Кадастровий номер 71 25 78 04 00, 2.06, 2.201, 2.03 56. Загальною площею
Це последні ці.
Так, і ще одне, да.
2 гектари, загальною площею 2 гектари. Також четверте питання у нас теж така сама, тільки з кадастровим номером 001 0359 теж 2 гектари.
Таке саме.
Я думаю, що ми його, хто за те, щоб їх об'єднати, підняттям рук.
Да.
Підняття руки об'єднання.
Об'єднуємо. Значить, це третє і четверте питання.
Що це за земля?
Це, я так розумію, Антоновка
Ніхто не торги. Валентина.
Да.
забирає прокуратура землю і...
Кармеліта. Тільки там не Кармеліта, там другі фамілії.
Вони, мабуть, на кожну сесію будуть попадати, оці ділянки, да, отсуджують,
По-новому потрошку вони обновляють, отсуджують.
Це прокуратура отсужує Камліти, а?
отсуджують, це дві. Да.
Але якщо вона засіяла, то вона має право брати.
Да, ну, поки воно виставиться, то вона обере.
Да ж? А, таке буде, таке вбере.
Ні, якщо пройдуть аукціони, люди виграють, то вже
То вже там хай,
То хай і борються, хай борються.
таке.
да.
Ні, то що вони будуть боротися, приїхали, висіли.
Та, ну, да, приїхали, забрали та й все.
Як у Горлєвського дорали тоді колись, і все.
Да, та якщо хто вспів, хто не вспів, то я.
Да, Володя, так було? Хто вспів, хто на калічі, той буде мати.
Так що це?
Так, шановні
Так що даємо.
На аукціон.
депутати, на аукціон
Ці дві ділянки виставляємо.
Ці дві земельні ділянки. Заєць.
За.
За.
Павловський. Заєць. Дзюба.
За.
Красіліч.
За.
Павловський за. Так. П'яте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0 0 0 11 1114 га.
Тут 4 цифри називайте.
Значить, це викупили у Ярославці Потоменка земельну ділянку, чи цей, олійню викупили, там земельна ділянка, але ж там інше цільове призначення.
Угу.
І, ну, треба розробку тепер, якщо друге цільове, хоч і є кадастровий номер, але не те цільове призначення, треба давати дозвіл на розробку проекту зі зміною цільового призначення. Ми їм даємо для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва а воно числилося як земельні ділянки запасу під олійню.
У літню не була переведена вона, да, тоді ще?
Ні. Ну, якось так, що вони там.
А тепер треба нам змінити її цільове призначення.
Ну так, вони, ну як ми вкладаємо договір на землі запасу?
Ну, да.
Чи на що ми там будемо вкладати?
Угу. Там і ціна, і оцінка друга, там і все ж там.
Ну, це, да, вони ну, зроблять проект відведення, і там буде відведення для оренди і все остальне.
Угу.
Все буде, надо.
То ми зараз даємо дозвіл, це
Да.
Ну, людей є
дозвіл. Та людське дати, так роблять.
Да, вони.
майно, я рахую, що треба, да, що треба людям.
Людське майно, так.
Полюбе, воно ж должно щось на чомусь
Узаконить його і основання, що давали гроші тоді платили, правильно.
Да, просто що якось там, якось, що ті, хто тоді держали, не поміняли такі.
А прізвище
А це ланк тримав.
Це Красіліч Олексій.
Красиво.
Олексій, це Братуха, так?
Да.
Ну, це в лінія, да.
Воління.
заявляю,
Конфліктний інтерес.
Да.
Да, конфлікт інтересів.
заявіть офіційно. Офіційно скажіть рукам.
Заявляю конфлікт інтересів, не беру участь в голосуванні.
На сесії ж не забув.
Так, Красіліч не бере участь.
Не бере участі.
Дзюба.
За.
Заєць.
За.
Павловський.
За.
Ніковський за. 4 за. <clears throat> 4 за.